Вітаю! Чим відзначиться виняткова робоча субота 11 січня, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Двох молодих людей врятували від спроби самогубства. Після сварки з мамою 17-річну ужгородку виявили непритомною на даху багатоповерхівки по вулиці Заньковецької. Лікарі діагностували в неї медикаментозне отруєння. Як з'ясували правоохоронці, дівчина посварилася з мамою через провалену сесію і наковталася пігулок. 18-річного мешканця села Стрипа Ужгородського району швидка доставила в лікарню зрізаною раною передпліччя у стані алкогольного сп'яніння. Як повідомили в прес-службі УМВС, молодий чоловік, хильнувши зайвого, вдався вдома до спроби самогубства, порізавши собі ножем передпліччя. Його життю нічого не загрожує, а причини неадекватної поведінки з'ясовують правоохоронці. Медики за повернення притулків для нетверезих. В Ужгородській міській лікарні медперсонал скаржиться. Більшість пацієнтів, які потрапляють у медзаклад через алкогольне сп'яніння, порушують спокій, ведуть себе агресивно та влаштовують бійки. До кінця 90-х медиків таких проблем не виникало, адже функціонували витверезники і ними опікувались правоохоронні органи. Чи готове суспільство знову повернути притулки для нетверезих, дізнавалися наші кореспонденти.
Очкарь, что ты волну поднял? Мы находимся в медвытрезвителе. Какого района, я, правда, не знаю. Кто знает, в каком мы районе?
Районе. Я города-то не знаю.
Сьогодні про значення та особливість витверезників сучасне суспільство дізнається хіба що з кінофільмів. В Україні такі заклади ліквідували наприкінці 90-х. У радянський період та в часи незалежності притулками для витвереження опікувалися правоохоронні органи. Зараз ці обов'язки лягли на плечі медиків. В Ужгородській міській лікарні на пацієнтів на підпитку чимало скарг. Медики зізнаються, вони заважають не лише медперсоналу, а й порушують спокій інших хворих.
Ми, звичайно, їх в окрему палату ложимо, але вони агресивні, вони буйні, вони кричать. І так трошки подумаємо, який вплив мають на це, звичайно, родичі хворих, котрі привозять важких хворих, як дивляться на це.
Лікарі просять повернути притулки для нетверезих або ж створити у місті альтернативу таким закладам. Щодо останнього, то фахівці обласного наркодиспансеру підтримують таку ініціативу і наголошують, замінити колишні витверезники можуть центри на базі багатопрофільних лікарень.
Ті люди, які потребують детоксикації, які знаходяться в такому стані, коли у них порушені вітальні функції внаслідок вживання алкоголю, вони мають бути госпіталізовані в такий детоксикаційний центр. Ті люди, які скоюють правопорушення в стані сп'яніння, вони мають бути затримані правоохоронними органами.
Алкогольне сп'яніння не є причиною для госпіталізації в спеціалізовану установу, стверджують медики, а рішення щодо лікування приймає виключно пацієнт.
Алкогольне сп'яніння не є тим показом для госпіталізації. Якщо людина не хоче лікуватися, то ми не маємо права її госпіталізовувати.
Правозахисники вважають, що держава повинна кожному забезпечити права й свободу. Утім, в окремих випадках до нетверезого громадянина можуть застосувати й певний примус.
В більшості випадків людина в такому стані порушує дуже багато покладених на неї державою обов'язків. Тобто, зокрема, порушує обов'язок дотримуватись існуючих законів, існуючих правил поведінки, в тому числі відносно інших таких же самих громадян.
Мешканці обласного центру сподіваються, якщо й відкриють притулки для витвереження, то з благородною метою, аби врятувати від холоду або від смерті.
Раніше витверезники були, тому що була влада радянська, був зовсім інший устрій, і це інше відношення було. А зараз мені здається, що, можливо, потрібні заклади, але якісь інакші.
Поновити їх було б вартувало. Можливий варіант не в тому об'ємі, як було колись, але щось подібне треба було б дійсно поновити.
Потрібні, щоб не валялися на дорозі. Тому що це дуже неестетично, коли люди випивають.
Я думаю, что нужно не вытверезник, а алкоголь перестать продавать. А вытверезник это же, ну, нет смысла. Вы же понимаете, что это не устранение причины, а занятие следствием, а это ничего не меняет.
Наразі питання витверезників залишається відкритим. На законодавчому рівні, як кажуть правники, воно досі не врегульоване. Дозволити собі зайвого чи наразити себе та інших на смертельну небезпеку. Святкуючи Новий рік та Різдво, водії не тільки дозволяють собі сідати за кермо нетверезими, але й часто стають причиною серйозних ДТП. Щороку Державтоінспекція проводить відпрацювання та профілактичні спецоперації з виявлення потенційно небезпечних водіїв на підпитку. Чи позначили свята на безпеці руху на закарпатських автошляхах, у ДАІ запитувала Олександра Берегова.
Новий рік на Закарпатті почався із великої автомобільної аварії з двома жертвами.
Вже 1 січня трапилася дорожньо-транспортна пригода, досить жахлива. В перші години Нового року двоє людей загинуло на Іршавщині в дорожньо-транспортній пригоді. Водій не впорався з керуванням, наїхав на дерево, загорілося БМВ.
І двоє людей загинуло.
Свята не виправдання для п'яних водіїв. Кермувати на підпитку небезпечно для життя. Для тих, хто нехтує застереженнями, передбачено штрафи. За статтею 130 Кодексу адміністративних правопорушень штраф для нетверезих водіїв збільшено на 1000 гривень.
Санкція статті передбачає як штраф, так і адміністративний арешт, так і позбавлення права керування. Це дивлячись, яка частина цієї статті. Але всі міри, заходи впливу визначає виключно суд.
Протягом свят за дотримання руху на обласних автошляхах стежили майже 300 працівників ДАІ. За 10 днів вони зафіксували 10 ДТП, в яких четверо осіб загинули, 10 постраждали. Також оштрафували 30 нетверезих водіїв.
На Ужгородщині «Жигулі» смертельно травмували велосипедиста. Молодого чоловіка на двоколісному не помітив у темряві і збив водій-пенсіонер на «Жигулі». Трагедія сталася вночі на об'їзній дорозі між селами Кінчиш та Розівка Ужгородського району. Особу загиблого ще не встановили, автомобіль поміщено на спецмайданчик. Впродовж 2013 року на Закарпатті зафіксували 47 випадків порушення прав інтелектуальної власності. У Міндоходів кажуть, порівняно з 2012 роком кількість таких злочинів збільшилася на 2 випадки. Зазвичай громадяни намагаються незаконно ввозити промислові товари. На кордоні спеціалісти постійно стежать за ситуацією, а у випадку виникнення порушення прав інтелектуальної власності одразу повідомляють правоохоронні органи про злочин.
Для товарів і послуг це Harley Davidson, це Canon, це Ariston, Nivea, Kesser, Rockwool і Gates. От. Митницею своєчасно вживалися відповідні заходи щодо призупинення митного оформлення, і одночасно в той же день ми інформували правовласників, значить, цих торгових марок. От, і, звичайно, за погодженням цих правовласників ми вже продовжували митне оформлення цих товарів у вільний обіг.
Зберігаємо архітектурні пам'ятки. В Ужгороді відкрили виставку «Збудована спадщина, що оновлюється. Рятування цінностей Карпатського басейну». Тут представлені архітектурні пам'ятки трьох країн – Румунії, Словаччини та України. Уряд Угорщини виділив значні кошти на реконструкцію архітектурних пам'яток, результати якої представили у Музеї архітектури та побуту. Бачила експонати і Мирослава Шимон.
Близько 20 архітектурних споруд оновили на Закарпатті. Угорський уряд спільно з фондом імені Ласло Телекі та закарпатською владою зайнялися реконструкцією старих церков. Колись архітектурні пам'ятки належали Угорщині. Тепер вони розташовані на території трьох країн. Найбільше сакральних споруд реконструювали на Закарпатті.
За 15 років ми оновили 20 церков на Закарпатті. Це означає, що споруда відремонтована як ззовні, так і всередині. Найближчим часом я планую їхати на Тячівщину, де обговорюватиму реконструкцію середньовічної реформатської церкви.
Для того, аби реконструювати старі архітектурні пам'ятки, уряд Угорщини виділив значні кошти. Відновити споруди – справа не з легких, адже в регіоні недостатньо майстрів, котрі займаються цією справою.
Хустська церква, то, що було перероблено, тепер наші вишковські майстри переробляли його, і воно таким чином теж робилося. І тепер вже дуже мало майстрів, котрі се з тим займають, тому що не дуже є спросьба на таке, щоб робити цю технологію.
Відновити найближчим часом в рамках проекту планують і Горянську ротонду, пам'ятку архітектури з тисячолітньою історією. Ця реконструкція потребує особливого підходу.
Вона не є в критичному стані, не є там втрачених фресок чи що, але процеси, які відбуваються, значить, із самими фресками, є бачити, що вони потрошку, потрошку починають сипатися, опадатися. Ми би хотіли це зупинити, зробити все, щоб ці фрески збереглися максимально добре.
Горянська ротонда – перший об'єкт, який цьогоріч планують реконструювати на Закарпатті.
Закарпаття – туристичний край. Наша область може зацікавити мандрівників за всіма найпопулярнішими туристичними напрямками – релігійним та культурно-освітнім, оздоровчо-лікувальним і спортивним. Останній у зв'язку з відсутністю снігу наразі не може похвалитися напливом шанувальників зимових видів спорту. Проте вже з 20 січня із прогнозованим похолоданням туризмознавці очікують друге відкриття лижного сезону на Закарпатті. Технічно до нього підготувались іще в жовтні, коли працівники Держгірпромнагляду обстежили всі крісельні витяги на території області, і два з них на Міжгірщині та Рахівщині заборонили експлуатувати. Тож безпечні та комфортні умови для прийому лижників налагоджено. Втім, найближчим часом власникам об'єктів зимового туризму в краї належить подбати про те, щоб відсутність снігу не паралізувала їхню роботу.
Це практично уже не перший рік підряд потепління на території області. І перше питання – підніматися вище в гори, перше питання. І друге – установлення механізмів штучного засніження снігом схилів Закарпатських гір. Тому це в цій частині теж треба нараду проводити. Зрозуміло, за цим питанням стоїть і виділення земельних ділянок, підготовка інфраструктури, підтягнення потужніших ліній електропередач. В цьому напрямку теж ми будемо підключатися, сприяти в рамках департаменту, роботи департаменту.
Багатоголосе Різдво відлунало в Римо-католицькому соборі Ужгорода. В храмі в рамках святкового турне виступив хор хлопчиків та юнаків із Мукачева, півсотні співаків віком від 10 до 23 років. Подібні різдвяні концерти вже стали традиційними. Починаючи із 1988-го, щороку юні таланти на зимові свята співають у храмах відомі українські колядки.
Чорні метелики, білі сорочки і натхненні обличчя. Таким постав перед слухачами в Ужгородському римо-католицькому соборі Мукачівський хор хлопчиків. Протягом години півсотні юних співаків виконували різдвяні пісні.
Я вважаю, що ми доносимо настрій дуже добрий і позитивний, тому що ми у піснях наших прославляємо Бога співами духовними. Я вже ходжу у цей колектив 5 років. Я вже сприймаю публіку досить добре, нормально. І мені вже не страшно виступати, бо коли перший раз я виступав, мені було досить страшно.
Серед 15 композицій у репертуарі хлопців більша частина – українські колядки, як популярні, так і не дуже відомі широкому загалу. Доповнювали виступ іноземні різдвяні пісні. Особливість цього турне в тому, що різдвяні пісні лунають у храмах різних конфесій. Протягом свят українські колядки слухали і православні, і греко- та римо-католики. Керівник хору запевняє, тема Різдва універсальна і підходить для будь-якого слухача.
Незважаючи на те, на якій мові звучать різдвяні пісні, їх можна виконувати в будь-яких храмах. І, до речі, до прикладу, ми буквально в грудні співали різдвяні концерти в Німеччині, в Вісбадені, в Інгольштаті. Основну частину програми складали українські колядки. І ви знаєте, там не потрібно було перекладів, тому що той дух, той позитив, який йде від цієї музики, він доходить в першу чергу до серця кожної людини і потім, звичайно, і до розуму.
Різдвяні концерти хору хлопчиків тривають. 12 січня вони виступатимуть у греко-католицькій церкві села Клячаново, 14-го у Свято-Троїцькому православному храмі Мукачева і 17 січня у Мукачівській українській православній церкві.
Це все на цю годину. Я з вами прощаюся. Більше інформації у випуску о 19-й. Не пропустіть, тоді й побачимось.